Кремль бомбить Україну. Спецоперація «Павутина» довела кремлівського сатрапа до безглуздя. Він вирішив відігратися на мирних мешканцях України. Коли він вбиває і руйнує, Дональд Трамп анонсує ці атаки. Росія веде себе так, тому що має підтримку світового гегемона. Китай допомагає Росії обходити санкції. Незважаючи на те, що Пекін торгує із Заходом, він ненавидить його культуру та цінності. Піднебесна розвивається дуже динамічно, вже контролює дев'яносто відсотків світової торгівлі рідкісноземельних металів. Який вплив на геополітику та енергетику має Китай? Чи китайці перемагають західний світ в сучасних технологіях? Про це будемо говорити з нашим гостем, знавцем Китаю, професором суспільних наук Університету Варшавського та дипломатом Богданом Гуральчиком. Він приєднується до нас онлайн. Пане професоре, вітаю вас.
Добрий день.
Пане професоре, чуєте нас?
Witam bardzo, mi miło się spotkać z Państwem.
Угу.
Вітаю щиросердечно, мені дуже приємно з вами зустрітися.
Китай відповідає за мирні жертви в Україні. Як ви думаєте, яка ваша думка? Бо за ці вбивства людей, які ми бачимо хоча б сьогодні, не є таємницею, що співпраця Китаю та Росії є фактом. А чи вона є теж фактом в мілітарній сфері?
Tak, Chiny rzeczywiście stoją po stronie Rosji, co niedawno w pierwszych dniach maja widzieliśmy, kiedy to jedynowładca chiński tak naprawdę Xi Jinping aż przez cztery dni był głównym gościem na uroczystościach na Kremlu, a potem na Placu Czerwonym z okazji osiemdziesiątej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej.
Так, Китай насправді стоїть на боці Росії. Нещодавно, у перші дні травня, ми бачили, як володар Хін, єдиний володар Хін Сі Цзіньпін, аж чотири дні був головним гостем на святкуванні дев'ятого травня в Кремлі, потім на Червоній площі. Ще раз підкреслюю, з нагоди вісімдесятої річниці завершення Другої світової війни.
I w tym sensie widzimy, że ta współpraca, bo to nie jest sojusz, a na pewno na papierze, została wzmocniona, czego dowodem był drugi już chińsko-rosyjski komunikat dwustronny.
І у цьому розумінні ми бачимо, що ця співпраця, тому що це не є ще союз, но, зокрема, на папері, але ця співпраця посилена і поглиблена, і доказом цього є друге комюніке, російсько-китайське двостороннє комюніке.
Pierwszy, przypomnę, to był czwartego lutego dwa tysiące dwunastego roku, kiedy Władimir Putin był z kolei głównym gościem w Pekinie.
Перше було четвертого лютого дві тисячі дванадцятого року, коли Володимир Путін був головним гостем у Пекіні.
To był dzień otwarcia zimowych Igrzysk Olimpijskich i wtedy wydano pierwszy taki komunikat, kiedy obie strony na papierze zgodziły się do, do tego, że popierają swoje nadrzędne strategiczne cele.
Це був день відкриття зимових Олімпійських ігор. І тоді було перше таке комюніке, коли обидві сторони на папері погодилися на те, що будуть підтримувати свої стратегічні цілі.
W przypadku Chin było to poparcie Rosji w jej sprzeciwie przeciwko rozszerzaniu głównie sojuszu NATO.
У випадку Китаю це була підтримка Росії у її протистоянні, якщо йдеться про розширення Північно-Атлантичного блоку НАТО.
W przypadku Rosji była to zgoda, są jedne Chiny, czyli kwestia Tajwanu.
У випадку Росії це була згода, що є один Китай, тобто тайванське питання.
Teraz taki komunikat pojawił się ponownie, który dowodzi, że strategicznie obie strony się blisko siebie trzymają.
Тепер таке комюніке з'явилося вдруге. І це комюніке свідчить про те, що із стратегічної точки зору обидві сторони тримаються дуже близько.
Dowodem, jak blisko, jest wymiana handlowa, która przed rosyjską pełnoskalową agresją na obszarach Ukrainy wynosiła nieco powyżej stu miliardów dolarów, a za ubiegły rok
І доказом на те, наскільки близько, є те, яку вони мають торгівлю і торгівельний обмін. І вони підтримують війну Росії проти України. Раніше це становило сто мільярдів доларів, а за минулий рік
zamknięta została sumą dwustu pięćdziesięciu prawie miliardów dolarów, czyli dwuipółkrotny wzrost.
була закрита на двохсот п'ятдесяти мільярдах доларах. Тобто торговельний оборот зріс двічі від початку повномасштабної війни Росії проти України.
To dowodzi, że Chiny i Rosja współpracują ze sobą jeszcze bardziej, no i że Chiny pomagają Rosji
Це доказує те, що Росія та Китай співпрацюють ще більш глибоко і посилено. І, якщо, і свідчить це також про те, що Китай допомагає Росії практично безпосередньо обходити західні санкції,
praktycznie bezpośrednio w obchodzeniu zachodnich sankcji, jako, jakie zostały na Rosję narzucone.
які Захід наклав на Росію.
Nowa dynamika w tych relacjach oczywiście nastąpiła po drugim już dojściu Donalda Trumpa do władzy w Stanach Zjednoczonych, no bo on, jak wiadomo, wywołał wojny handlowe i celne.
Нова динаміка у цих відносинах розпочалася після другого приходу до влади Дональда Трампа у Сполучених Штатах Америки, тому що, як відомо, він розв'язав митну та торговельну війну.
W chwili, z Państwem rozmawiam w Londynie, już drugi dzień toczą się kolejne.
І коли я з вами розмовляю у Лондоні, розпочалися чергові переговори.
Pierwsze były przed miesiącem w Genewie rozmowy amerykańsko-chińskie dotyczące ceł, taryf i w ogóle wymiany handlowej.
Раніше були у Женеві ці перші переговори, американсько-китайські переговори, які стосуються та митних тарифів і взагалі торговельного обміну.
Mamy więc bardzo dynamiczną scenę i podkreślam ten efekt Trumpa, to jest element amerykański, bo on jest absolutnie kluczowy, żeby zrozumieć, dlaczego Chiny stoją po stronie Rosji.
Отож, ми маємо дуже динамічний розвиток подій, і я підкреслюю цей ефект Трампа, тобто американський елемент, тому що він є ключовим для того, щоби зрозуміти, для чого, чому Китай є на боці Росії.
Chinom w tej chwili potrzebni są sojusznicy w rozgrywce dla nich najważniejszej, a ta jest dwuwymiarowa, bym tak to ujął.
На сьогоднішній день Китай потребує союзників у їхній найважливішій грі, а ця гра має два виміри, я б сказав.
Z jednej strony jest to kwestia Tajwanu, czyli dążenie obecnych władz z Xi Jinpingiem do najlepiej pokojowej, ale inkorporacji Tajwanu do organizmu o nazwie Chińska Republika Ludowa, a z drugiej strony, i na to szczególnie zwracam uwagę, rośnie konkurencja
З одного боку, це питання Тайваню, тобто прагнення нинішньої влади на чолі з Сі Цзіньпіном, щоб мирним шляхом найкраще включити Тайвань до Китайської Народної Республіки, до її організму, а з другого боку, і на це я хочу звернути вашу особливу увагу, зростає конкуренція
i sprzeczności rosną w dziedzinie wysokich technologii.
і наростають суперечності у сфері високих технологій.
Rozpoczął się nawet wyścig w kosmosie.
Розпочалася гонка в космосі.
I Państwo nawet w materiale wprowadzającym naszą rozmowę wspomnieli o Minerałach ziem rzadkich.
І ви в своєму матеріалі вступному до нашої до розмови говорили про рідкоземельні мінерали і рідкісні метали, і це головна суть цих переговорів, які ведуться у Лондоні.
Podejrzewam, że to jest główna istota tych rozmów, które w tej chwili prowadzone są w Londynie.
А ми, як мова про військову співпрацю Росії зі своїми союзниками, будь ласка, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, говорив про союз Росії і Китаю досить детально. Давайте послухаємо синхрон.
Russia has teamed up with China, North Korea and Iran.
Росія об'єдналася з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном.
Russia is reconstituting its forces with Chinese technology and producing more weapons faster than we thought.
Вона перебудовує свої сили за допомогою китайських технологій та виробляє більше зброї, швидше, ніж ми думали. Що стосується боєприпасів, Росія виробляє за три місяці стільки, скільки все НАТО виробляє за рік.
In terms of ammunition, Russia produces in three months.
Пане професоре, на вашу думку, чому немає реактора, чому немає реакції Заходу на таку військову підтримку Росії і чи має бути якась інша система стримування цих двох таких великих держав, якщо, власне, не діє система стримування санкцій?
Пані професоре, панським зданням,
No, trzeba powiedzieć, że Chiny są tutaj głównym oczywiście rozgrywającym, ale jest też fenomen Indii, Światowego Południa.
слід сказати, що Китай є головним гравцем, але є також феномен Індії, Світового Півдня.
To jest bardziej złożona gra geopolityczna i geostrategiczna.
Це дуже складна геополітична і геостратегічна гра. З формальної точки зору союзу, а тим більше військового союзу Китаю з Росією немає.
Formalnie rzecz biorąc, sojuszu, a tym bardziej wojskowego, Chin z Rosją nie ma. Natomiast nieformalnie Chiny wspomagają Rosję nie tylko handlowo, ale przede wszystkim dostarczają Rosji niezbędnych dla niej technologii.
Натомість, з неформальної точки зору, Китай підтримує Росію не лише в торгівлі, але й, перш за все, постачаючи Росії необхідні для неї технології.
A te technologie oczywiście mogą być technologiami tak zwanego podwójnego użytkowania, czyli mogą być wykorzystywane i do celów cywilnych, i celów wojskowych.
А ці технології, звичайно, можуть бути технологіями подвійного використання. Тобто Китай, і вони можуть бути використані і для військових, і для цивільних цілей.
Nie ma też sojuszu wspomnianego przez sekretarza generalnego NATO, pana Marka Rutte, Chin, Korei Półno- Północnej i Iranu, bo każdy z tych partnerów Rosji gra nieco inaczej.
Немає також союзу, про який згадував генеральний секретар НАТО пан Марк Рютте, і тут йдеться про Китай, Північну Корею та Іран, тому що кожен із цих партнерів Росії грає дещо по-іншому.
Ja mogę powiedzieć, że władze chińskie były niezmiernie zdumione, potem to przetrawiły, a że żołnierze północno-koreańscy trafili na fronty w pobliżu i na terenach Ukrainy.
І я повинен сказати, що китайська влада була здивована, надзвичайно, потім вона з цим погодилася, що солдати Північної Кореї з'явилися на фронті поблизу України і на території України.
Natomiast warto zwracać w tym kontekście uwagę na jedno, że już od dwa tysiące pierwszego roku istnieje coś takiego, co nazywa się Szanghajską Organizacją Współpracy.
Натомість у цьому контексті варто звернути увагу на одне, на те, що з дві тисячі першого року існує щось, що називається Шанхайською організацією співпраці.
I to początkowo nawet nazywano anty-NATO, ale jak w dwa tysiące piętnastym roku przyjęto do tej organizacji Indię i Pakistan, to troszeczkę zmieniono oceny.
І спочатку це називали навіть анти-НАТО, але у дві тисячі п'ятнадцятому році до цієї організації прийняли Індію та Пакистан, і це дещо змінило оцінку цієї організації.
Tym niemniej w ramach tej organizacji, która jest strukturą w dziedzinie
Тим не менше, в рамках цієї організації, яка є структурою
Żołnierze rosyjscy przeprowadzają manewry na terytorium H R L, w tym właśnie widzimy zdjęcia na morzach i oceanach, a żołnierze chińscy na terytorium Federacji Rosyjskiej.
У сфері безпеки російські солдати ведуть маневри на території Китайської Народної Республіки і в морі, і на океані, а китайські солдати на території Російської Федерації ведуть маневри.
W tym sensie są prowadzone nawet wspólne manewry.
Тобто у цьому розумінні ведуться навіть спільні маневри, і це показує, що ця співпраця насправді глибока.
No i to pokazuje, że ta współpraca rzeczywiście sięga daleko.
Близько сімдесят відсотків критичних компонентів для виробництва російських дронів, вони китайського походження. І чи можна, на вашу думку, стверджувати, що Китай нині є таким фактичним донором для російської воєнної машини?
No jak wiemy, jeśli chodzi o sprzęt czysto wojskowy, to raczej Iran dostarcza te swoje nieszczęsne dla Ukraińców szachidy.
Наскільки ми знаємо, якщо йдеться про чисто військове спорядження обладнання, то Іран постачає свої ті нещасні і страшні для українців шахеди.
Natomiast Chiny rzeczywiście dostarczają technologie.
Натомість, якщо йдеться про Китай, то вони надають китайці Росії технології.
Jak one są dostarczane, czy przez kraje trzecie, czy to jest przerabiane, no to jest okryte oczywiście tajemnicą, ale Chiny mają świadomość, że Rosjanie ten sprzęt i technologię, który pochodzi z Chin, do swoich celów wojskowych wykorzystują.
Яким чином вони постачаються? Чи через треті країни, чи це переробляється, це, звичайно, є таємницею. Натомість Китай усвідомлює, що росіяни – це обладнання і технології, які вони отримують від китайців, використовують для своїх військових цілей.
Traktują to jednak z dobrodziejstwem inwentarza, jak to się u nas mówi, to znaczy traktują, że współpraca strategiczna i geostrategiczna z Rosją i Putinem jest w tej chwili dla Chin tak ważna, że na wiele rzeczy trzeba przymykać oczy, no bo mają jednak wspólnego przeciwnika i konkurenta, czyli szeroko rozumiany Zachód.
Але вони це сприймають це нормальним чином, тобто вони стверджують, що стратегічне і геостратегічне співробітництво з Росією та Путіном є на даний момент для Китаю настільки важливим, що на багато речей можна прикривати очі, дивитися крізь пальці. І тому що вони мають спільного конкурента та противника, тобто широко зрозумілий Захід.
<clears throat> Chociaż Chiny tutaj wyraźnie i podejrzewam, a nawet jestem pewien, że coraz wyraźniej będą rozgraniczały państwa europejskie, głównie Niemcy i Francję, czy Wielką Brytanię poza Unią Europejską oraz Stany Zjednoczone, że tu będzie gra na wielu fortepianach i ta gra dopiero się tak naprawdę rozpoczyna, a przyspieszył ją oczywiście Donald Trump swoją wojną celną i handlową.
І Китай у цьому контексті чітко, і я переконаний в тому, що Китай у цьому контексті все більше і більше розмежовуватиме європейські держави, головним Німеч... чином Німеччину та Францію, Великобританію, за, яка є за межами Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, будуть грати на багатьох фортепіано. І ця гра насправді щойно розпочинається, а її прискорив, звичайно, Дональд Трамп своєю митною і торговельною війнами.
За даними британського видання The Economist, Китай забезпечує понад третину зовнішньої торгівлі Росії. Ви назвали суму в двісті п'ятдесят мільярдів доларів за минулий рік. Це такий торговий оборот. Ну, але, власне, Росія для Китаю – це лише чотири відсотки. Ця така економічна залежність Росії від Китаю дає можливість, на вашу думку, чинити тиск на Кремль?
Ja więcej mówię w polskich mediach, gdzie jestem dosyć obecny, że Rosja jest już prowadzona przez Chiny na lejcach, na obroży, że przez wieki i potem dziesięciolecia i Rosji carskiej, i potem Z S R R, to Chiny były młodszym bratem dla Rosji, a teraz role się absolutnie odwróciły.
І я більше кажу у польських ЗМІ, де я дуже часто присутній. Я говорю про те, що Росія ведеться китайцями просто-напросто у спорядженні, в яке одягають коня на мотузку. І десятиліття царської Росії, потім Радянського Союзу, це саме Китай був молодшим братом для Росії. А тепер ці, ця роль була, є абсолютно іншою.
Federacja Rosyjska jest organizmem około dwunastokrotnie mniejszym gospodarczo od Chin, nie mówiąc o rozdźwiękach technologicznych.
Російська Федерація є організмом, який є в дванадцять разів меншим в економічному плані від Китаю, не говорячи вже про технологічний розвиток.
Kiedyś sprzęt rosyjski, wojskowy, myśliwce, samoloty, helikoptery to był sprzęt najbardziej pożądany w Chinach, a teraz się role też odwróciły.
І ці відмінності в технологічному розвитку. Колись російські вертольоти, винищувачі, військове обладнання було предметом захоплення в Росії, і його хотіли отримати. А тепер ці тренди змінилися в протилежному напрямку.
I w tym sensie, gdyby patrzeć na chłodno na arenę międzynarodową, to Chiny są praktycznie jedynym w tej chwili podmiotem na arenie międzynarodowej, bo nie jest takim Organizacja Narodów Zjednoczonych niestety, które mogą wywierać autentyczny wpływ na zachowania Rosji.
І якщо тепер холодно оцінювати міжнародну арену, то Китай практично є єдиним суб'єктом на даний момент на міжнародній арені, тому що ООН, на жаль, не є таким організмом, який може здійснювати справжній вплив, чинити справжній вплив на поведінку Росії.
Czy Chiny wywierają taki wpływ, do końca nie wiemy, ale wydaje się jedno jest dosyć pewne z przecieków, które posiadamy, że Chiny bezustannie przypominały władzom rosyjskim, aby żeby nie używały taktycznej broni jądrowej, bo pamiętamy, że szczególnie Siergiej Ławrow, ale i inni rosyjscy przywódcy takich groźb używali.
Чи Китай має такий вплив, здійснює такий вплив, ми до кінця не знаємо. Але здається, що одне є мож... про одне, що ми можемо говорити з певністю, ми маємо таку інформацію, що Китай постійно нагадують російським властям про те, щоб вони не використовували тактичної ядерної зброї, тому що ми пам'ятаємо, що, зокрема, Сергій Лавров, але й інші російські лідери погрожували цією зброєю.
No i na szczęście do niczego takiego nie doszło, nawet po tej ostatniej spektakularnej akcji ukraińskiej na siły strategiczne na lotniskach rosyjskich.
На щастя, нічого такого не сталося, навіть після останньої спектакулярної української спецоперації «Павутина», якщо йдеться про бомбардувальники на стратегічних російських летовищах.
W tym sensie Chiny są graczem, z którym musimy się liczyć, z tym, że graczem, który zdecydowanie bardziej stoi po stronie Rosji niż świata zachodniego.
В цьому розумінні Китай є таким гравцем, з яким ми повинні рахуватися, але вони є таким гравцем, який знаходиться на боці Росії, а не Західного світу.
Tym niemniej ja jestem tym, który opowiada się za dialogiem, bo jeszcze nigdy nie wiadomo, co może zdarzyć się jutro czy pojutrze.
Тим не менше, я є цією людиною, яка висловлюється, виступає за діалог, тому що не можемо знати, що відбудеться завтра чи післязавтра.
Chiny na przykład wyrażają dosyć wyraźnie ochotę i wolę, żeby być jednym z podmiotów w ewentualnej odbudowie Ukrainy po tej wojnie, do czego przecież miejmy nadzieję jak najszybciej dojdzie.
Наприклад, Китай висловлює досить чітко своє бажання та свою волю, щоб бути одним із суб'єктів, суб'єктів у ймовірній відбудові України після цієї війни. І ми надіємося, що це станеться якомога швидше, тобто закінчення цієї війни.
Panie profesorze, дуже коротко попрошу o відповідь. Ostatnie pytania. Jakie znaczenia dla Kitaju mają big techy, socjalne platformy? Czy Kitaj wykorzystuje ich, щоб будувати swoją globalną imperię? Будь ласка, хвилина.
No przede wszystkim Chiny zbudowały swoje imperium medialne, mają telewizję i radio o zasięgu światowym, globalnym we wszystkich językach.
Перш за все, Китай збудував свою медіальну імперію. Вони мають і телебачення, і радіо в світових масштабах, глобальних масштабах, покриття у всіма мовами світу, не знаю, чи також українською мовою, але російською, напевно, є радіо і телемовлення, іспанською, англійською мовою.
Nie sprawdzałem, czy w ukraińskim również, w rosyjskim na pewno, w hiszpańskim, angielskim i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o społecznościowe, no to Chiny mają alternatywny wobec zachodniego system internetowy.
Натомість, якщо йдеться про соцмережі, то Китай має альтернативний щодо альтернативну систему інтернету, альтернативну до західної системи інтернету.
Te, te rozwiązania, które są na terenie Chin, nie są kompatybilne do zachodnich i odwrotnie.
І ці вирішення, які є на території Китаю, вони не співпадають з західними, не можуть співпрацювати.
To tylko chińscy dyplomaci czy osoby wpływowe mają wstęp do platformy X, czy Meta, czy dawnego Facebooka, no i z tego korzystają.
І навпаки, лише китайські дипломати або впливові люди в Китаї мають підключення до платформ X, Meta, колишнього Фейсбуку, і цим користуються.
Podejrzewa się, jest wiele już nawet danych, nie tylko spekulacji na Zachodzie, że Chińczycy, może nie w takim stopniu jak Rosjanie, ale starają się wpływać na kształtowanie świadomości środowiska w państwach wielu, w tym również europejskich.
І підозрюємо, і є багато навіть даних, не лише таких спекуляцій на Заході, що китайці, можливо, не такою мірою, як росіяни, але стараються впливати на формування свідомості людей у багатьох державах, в тому числі і в європейських державах.
No, niedawno mieliśmy przypadek czeskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, gdzie wprost zarzucono ingerencję w politykę wewnętrzną tego państwa.
Нещодавно ми мали випадок чеського міністерства закордонних справ, де безпосередньо закидалося втручання у внутрішню політику цієї держави.
Więc Chiny tutaj bez grzechu nie są, to jest pewne.
Тож Китай є не без гріха, і це напевно.
Дякую.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, що ми розмовляли із дипломатом, професором, політологом і китаєзнавцем з Варшавського університету паном Богданом Гуральчиком.